Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Сміх та жарти під час ранкової зарядки лунають в лісі на околицях Дніпра. В кожного з цих чоловіків своя історія. Проте головне їх поєднує – боротьба за життя. Сергію двадцять сім, він військовий. Торік чоловік втратив ногу під час запеклих боїв у Соледарі. Наразі вчиться рухатись на протезі, на занятті скандинавської ходьби вже втретє.
Травматолог дав номер телефону Ірини. Я подзвонив, ну, і мені приїхали, зробили зліпок і потрапив сюди.
Чи бачите результат? Що скажете?
Так, звісно, ну, ходжу потрохи.
А це Артем. Чоловік втратив обидві ноги п'ять років тому в аварії. Каже, скандинавська ходьба відновлює не тільки фізичний, а й моральний стан.
Конечно, надихает. Хочется дальше бежать. Вот тут загруз в песке, а хочется дальше гребсти и гребсти. Птички поют, воздушок, все цветет, все красиво.
Інструктор Євгеній каже, трохи адаптував техніку ходи, щоб крокувати на протезах було зручніше. Тренування проводить здебільшого в парках та скверах Дніпра.
Вгору, згори. Вони вчаться ходити по е, гілки, шишки, е, десь пісок в нас є, да, м'які поверхні. Це все їм дозволяє більше, краще почуватися саме на протезі.
Ірина – протезистка-реабілітолог. За потреби вона підказує пацієнтам, як правильно впоратись з протезом на різних поверхнях. Каже, їх підопічні зі сталі.
Мінно-вибухові травми дуже такі болісні кукси, але, як бачите, хлопці зі сталі <laughs> нереальні, які через три дні опановують учбовий протез, які там через п'ять днів учбовий протез з ампутацією на рівні стегна або з екзартикуляцією в тазостегновому суглобі.
А це стаціонар на базі протезного підприємства.
Піднімаються, опускаються, різна висота.
А ще тут є обладнання для зняття фантомного болю та відновлення рухомості на сходах.
Трамвай, тролейбус, різні, різна висота сходів. І от тут або в будинках теж є вищі, нижчі сходинки. Тут вони вчаться ходити по ступеньках.
Старша медична сестра стаціонару Тетяна Корнійчук працює тут більше сорока п'яти років. За цей час людей, які потребують протезування, побільшало.
Військові почали більше приходити до нас після повномасштабного вторгнення. Зараз у нас військових сім палат. Не всі можуть у нас лежати, у нас катастрофічно не вистачає місць.
У мирні часи протезний завод реабілітував приблизно триста пацієнтів на рік. Проте під час війни ця цифра, на жаль, значно зросла.
Валерія Глущенко, Гайдутка. Підтримуйте нас, щоб не пропустити найцікавіші новини на Т В сім.